Отже, що в нас є по філешечкам форелі? У нас їх три вида. Це філе форелі по-мексиканськи зі спеціями, філе форелі з кунжутом і сушеними томатами, а також є філе форелі з паприкою і сушеними томатами і журавлиною. Це дуже смачні філешки. В них немає ні шкіри, ні кісточок. Гляньте в розрізі, яка смакота. Тільки гляньте. Вони йдуть мало солоні, дуже смачні. Можна як і під гарнірчик, так і під закусочку. Нарізаються дуже гарно. Дивіться, не розпадаються. Можна і на слайсері підморозити, нарізати на слайсері. М. Мало солоне, спеції прям те, що потрібно. Угу. Відправляємо цю смакоту по всій Україні, вакуумуємо, додаємо лід. До вас сюди йде свіженьке, дуже смачне. Замовлення приймаємо в Instagram або Viber за номером в шапці профілю, а також можете придбати цю смакоту у нас на магазині в місті Запоріжжя за адресою вулиця Сталеварів, двадцять сім, зупиночка шостої міської лікарні. Ми знаходимося в комплексі А Т Б. Ми з правої сторони центрального входу в А Т Б, так що чекаємо на вас.